Да.
Чекайте, будь ласка, зараз я вам печатку поставлю на рішення.
А що це таке?
Рішення.
Яке рішення? Я вас не рішення просив, а пояснення.
Ви з'явилися, я вам видала рішення.
Ви, м- ви, мабуть, мене не почули. З цього моменту, коли я получаю рішення, що наступає?
тридцять днів строку.
Згода з вами. Підійдіть. Тоді я з вами заключаю договор. Ну ви ж юрист вообще, чи ні?
Юрист.
От бачите, що там написано? От я зараз ставлю свою подпись на що? Скажіть мені, будь ласка.
Те, що ви отримали копію рішення.
Я з вами, от, правильно, я з вами заключаю шістсот тридцять третя стаття Цивільного кодексу, автоматично я з вами заключаю згоду. Ви мені знайшли як інваліду е, адвоката?
Дивіться, ви не будете отримувати.
Я вам зараз заявляю, що ви мені, тобто він не зачитав Юзефович мої права, і як інваліду він мені не предоставив ад- адвоката. Ви ж розумієте, о чому йде річ? Які порушення?
Суддя не повинен предоставляти вам адвоката.
А?
Ви будете отримувати копію рішення?
Мені треба Юзефович, девочки, де він цей, де оце этот подлец,
Добре, чекайте.
который занимается дискриминацией тут инвалидов? Його машина на вулиці чи ні? Він поміняв уже номера? Так, піду я гляну зараз, дивіться, я зараз гляну на його машину. Я з сейфа нічого не беру.
Хорошо.
Да, дякую вам.
Ключик лежить.
Ага. Зараз я гляну этот самый. Так, що це за машина? Де його машина? Судді машина де? Нема.
Можно вас на секундочку?
Сейчас, сейчас, девочки, сейчас, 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 подожди, сейчас одну секунду.
Я ваша поклонница. Вы подойдете?
Да, сейчас, подожди, сейчас, одну секунду. Здравствуйте, Украина, город Кривой Рог. Долгинцевский суд, Юзефович, Луганський переселенець, суддя. Так от ви подивіться, як от эта вот гадость, що він творить. На вулиці війна, люди виїхали за границю, хто служить, хто інваліди, хто не може попасти в суд, він пользується цим моментом. А секретарі що творять?
Это ж халуї. Такі молоді, і вони вже нарушають законодательство. Він на тихаря виніс рішення суда і секретарям дайте йому. Він нас за людей не вважає. Так от я обращаюся до тих, які там кричать: надо розмовляти українською мовою. Получите українську мову. Він откуда приїхав, там українською мовою не розмовляють. Ви зрозуміли мене? Як ви можете тепер определити, хто він такий? Засланець. Ну хто він такий? Оцей переселенець. Ви ж посмотрите, я пішов на вулицю, на подвір'я. Його автомобіля не було. І це було скільки? Три часа дня. Десь так. Так що він когда хочу, тогда и хочу на работу. Хочу, не хочу. Сів на машину і поїхав по своїм ділам. І куди ж це він їздив, де це він був во время роботи? М? Юзефович, пояснення дай. Почему ты занимаешься дискриминацией и расизмом, а? Так що вам українську мову? Оце ж вам расист. І ви расисти, які заставляєте людей розмовляти українською мовою. Мабуть, ви законодавство не знаєте, да? Українське. Кроме української мови, все. Ви самі собі там на умі. От українська мова і більше нічого. Вот вам. Так би ми б знали, хто він такий. А так і вони внедряються. А внедряються, бо українську мову вивчив і все. І на цьому зупинилося. І потім можна вже ще дополнительно порушувати, тому що він знав українську мову. От де він зараз? Ви там далі почуєте, як він визивав на мене поліцію. Як приїхала поліція і порушень не знайшла. А як вони його знайдуть? Це з моєї не знайшла, а з його. Хто їм дав право визивати поліцію? Бо це вже кримінальна відповідальність. Ну ладно, дивимося далі.
Україномовці. Так от, некоторі отам розмовляють українською мовою, сільською мовою, не українською. Вони кричать, у нас українська мова. Ні, у вас один батько на село був. Слідкуйте в словарі кожну букву і запятую. Всім удачі. Там некоторі пишуть. Так от ми вас сюди не приглашали в наше, наше місто, ви поняли? Ні село, ні переселенців. Якщо ви сюди приїхали в наше місто, значить ведіть себе прилично. Воно бачите, що творять? Там мусора, судді, прокурори. Оце ж вам переселенці. І ще до війни. Все. Продолжение. Смотрите, это вы такие.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.